Вітаю вас! Сьогодні 12 липня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. В минулому відео я показував форми, які почали перші зафарбовуватись на моєму винограднику. Це подарунок Несвітая, Каталонія, Юпітер та Полуничний. А вже зараз масово почали зафарбовуватись інші форми, які я зараз продемонструю. Квартет Калугіна. Біля нього бажаний, але це біла ягідна форма, але теж набирає колір, жовтіє. Наталі Калугіна теж фарбується. Блек Баладі, японський сорт, почав фарбуватися. Прищепа минулого року, гронки невеличкі, але, кажуть, дуже смачний виноград з незвичайним смаком. Зоренька, минулорічна прививочка, почала фарбуватися. Бравісімо, кишмиш, почав теж фарбуватися. Ельвіра, минулорічна прививочка, ягода велика стала, на сонечки набирає колір, жовтизну. Ось така Ельвіра. Отже, масово почали фарбуватися форми на моєму винограднику. Але лідерами в мене є такі форми, як подарунок Несвітая, Каталонія на 12 липня набрала ось такий колір. Полуничний входить в трійку лідерів по зафарбованню.
Юпітер, універсальний сорт, самий любимий, теж почав фарбуватися, один із лідерів. Отже, лідери є на моєму винограднику. Тепер будемо чекати, хто перший дозріє. Буде цікаво. Може, це буде із білоягідних. Всього найкращого. До побачення!